І всім buenos días, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні буде обзорчик ось такого от комікса номер 1 за 2011 рік. Такого от новорічного комікса, класного. Ой боже, згадаю я 2011 рік, що був дитиною, я дуже обожнював Том і Джері. Тут у нас дві цікавих насичених історії. На 11 сторінці у нас різні кросворди, але кросворди нас не інтересують, нас цікавий іменно комікс. Доволі непогані тут комікси, вони в мене не повторюються. І це класно. Це класно. Тут, наприклад, Том і Джері грають в хокей. Вони собі зробили таке от поле для хокею, заморозили якийсь участок якийсь біля дому чи де. І от тут ганяли хокей. Класний малюнок, хороша історія. Мені дуже нравиться, тут чуть пересвічує, але я це зміню, бо це я лампу включив. Отак от. Да. Ось так от. Так буде ліпше. Вибачайте. Ну, доволі класний комікс. Мені він сподобався, він непоганий. Ось тут оцей трошки цікавіший. Не буду спойлерити, але далі появляється Санта-Клаус. Тут Джері і Тафі. Доволі цікавий, довгий. Тут прям так добрячий такий комікс. Можна було віддільний випуск робити. Через то вони так запхали іменно цей випуск і ще один такий маленький. І тут появляється у нас Святий Миколай. Ну, в Америці кажуть Санта-Клаус. Але ми не в Америці. Тут сторіночка загнулася. Тут він роздає подарочки і далі щасливо полетів. Реклама наступного випуска. Це я без поняття, що але з цим. Я надіюсь, що це костюм, а не що він впав з ровера. Або попав під ровер. Ось такий от випуск у нас вийшов. Трон. Класний фільм, раджу всім подивитися. Поставте лайк, підпишіться на канал. Я вже заговарююсь, бо знімаю це відео вечором. У мене <laughs> сьогодні був доволі насичений день, але це нічого страшного. Всім гарного вечора. Чи дня, не знаю, чи обіда. Коротше, пока.